Вітаю шановних учнів 6 класу і всіх тих, хто разом з нами повторює математику 6 класу. Тема сьогоднішнього уроку – пряма пропорційна залежність. Розглянемо приклад з підручника. Нехай 1 кг товару коштує 8 гривень. Таблиця нам допомагає знайти, скільки коштує 2 кг такого товару, 4, 5 кг, 0,5 кг, 10 кг. І коли ми знайдемо відношення вартості товару до його кількості, то ми побачимо, що таке відношення в кожному з цих випадків дорівнює 8, тобто дорівнює ціні товару за 1 кг. Дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними. З відповідних значень прямо пропорційних величин можна скласти пропорцію. Наприклад, 16 до 2 відноситься як 4 до 0,5. Ну і в підручнику ми наводимо приклади, деякі приклади прямо пропорційних величин. Вартість товару, його кількість, шлях, пройдений тілом зі сталою швидкістю і час, периметр квадрата і довжина його сторони. І зразу ми з вами розглянемо таку задачу, досить цікаву, заповни таблицю, якщо між величинами x і y існує пряма пропорційність. Якщо існує пряма пропорційність, давайте я поверну наш слайд. Дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим. Тобто ми можемо помітити, що одна колоночка в нас заповнена. І якщо ми знайдемо відношення х до y 1,2 до 2,4, можна помножити на 10, потім поділити на 12, і ми побачимо, що це відношення 1 до 2. Тобто ми у такому самому відношенні і будуть х до y в кожному стовпчику нашої таблиці. Можна сказати інакше. Можна сказати, що y дорівнює 2х. А можна сказати, що x дорівнює y поділити на 2. Тобто, якщо дається x, і нам треба знайти y, то ми знаходимо за формулою y дорівнює 2х. Тобто тут у нас буде 12, а тут у нас буде 7,8, а там, де 1 восьма, в два рази більше, буде 1 четверта. А якщо навпаки дається y, а нам треба знайти x, то x буде в два рази менше. Тобто я зелененький візьму, тут буде 1,4 в два рази менше. Ну, а тут хто зразу не може, 7 дванадцятих поділити на 2, це все одно, що помножити на 1 другу, і буде 7 24, якщо я візьму зелений. Ну, якби в нас не було такого відношення 1 до 2, ну, наприклад, я пофантазую, Наприклад, тут у нас x, тут у нас y, тут у нас 3, тут у нас 7, тут у нас, наприклад, 5, а y знайти. Тоді б ми повинні були створювати пропорцію 5, наприклад, на y дорівнює 3 на 7, і відповідаючи на питання, тобто ми б знайшли невідомий y, розв'язавши пропорцію. Ну, я склав так завдання, щоб було зручно знаходити. Ну і далі нас чекає дуже важлива властивість прямо пропорційних величин. Оскільки 1 кг товару коштує 8 гривень, а 2 кг коштують 16 гривень, то помічаємо, що вдвічі більшій кількості товару відповідає вдвічі більша його вартість. І навпаки, до речі, також правильно, вдвічі меншій кількості товару відповідає вдвічі менша його вартість. Тому прямо пропорційні величини мають таку властивість. Зі збільшенням, зменшенням значення однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини збільшується або відповідно зменшується у стільки само разів. І ми зразу можемо перейти до дуже простої задачі, до якої зразу буду писати відповідь, бо розв'язку тут як такого нема. Значення однієї з двох прямо пропорційних величин збільшилося в 3 рази, як зміниться значення другої величини? Ну, от відповідно до цієї властивості, значення другої величини прямо пропорційне також збільшиться у 3 рази. Я вже буду скорочувати з вашого дозволу. Величини x і y прямо пропорційні. Як зміниться значення величини x, якщо величину y зменшити у 8 разів? Оскільки величини x і y прямо пропорційні, величину y ми зменшили 8 разів, значить величина x також зменшиться у 8 разів. На цьому задача закінчується. Третя задача. За кілька однакових ручок заплатили 20 гривень. Скільки треба заплатити за такі самі ручки, якщо їх буде у 4 рази більше? Якщо ми з вами пригадаємо минулий слайд, де сказано, що прямо пропорційними величинами, зокрема, є вартість товару, його кількість. Мається на увазі при сталій ціні. Отже, у нас є 20 гривень, ми заплатили за якусь кількість ручок. Що ми робимо? Ми збільшуємо перший раз у 4 рази більше. Якщо ми збільшили кількість ручок у 4 рази, то ми повинні і грошей дати у 4 рази більше, тобто 80 гривень. Друга ситуація. Було у нас так само 20 гривень, а ми зменшуємо кількість куплених ручок у 2 рази. Ну, значить, ми і грошей повинні дати в 2 рази менше, тобто 10 гривень. Що нам? Виходимо на відповідь. 80 гривень до першої задачі і 10 гривень до другої. Дуже і дуже важлива властивість.
Перейдемо до дуже важливої частини нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на прямо пропорційні величини. Задачі на прямо <clears throat> пропорційні величини можна розв'язувати за допомогою пропорцій. На ваших екранах задача з мого підручника. У кого є мій підручник, можна його відкрити, щоб не псувати очі. У кого нема підручника, будь ласка, натисніть паузу. Розгляньте, як така задача розв'язана. І хочу сказати, що такі задачі ми з вами зараз будемо розв'язувати, і я дуже ретельно вам буду пояснювати розв'язування таких задач за допомогою пропорцій. Але до цього буде ремарка перша з підручника. Цю задачу та подібні до неї можна розв'язати іншим способом, проте спосіб пропорції є найбільш раціональним, на нашу думку. І друге важливе зауваження. Задачі, пов'язані з пропорцією, з пропорційними величинами, ви, шановні учні, будете розглядати і на інших предметах, ну, наприклад, на уроках хімії. Тому дуже важливо навчити на уроках географії, пов'язані з масштабом. Масштаб нас чекає дуже скоро. Тому такі задачі дуже важливо навчитися розв'язувати, і ми таким задачам присвячуємо нашу подальшу частину уроку. Зокрема, маса 15 однакових деталей 37,5 кг, яка маса 6 таких деталей. Кількість однакових деталей та їх маса величини прямо пропорційні. Тому умову задачі, умови таких задач, де величини прямо пропорційні, ми можемо записувати у спеціальний формат, скажімо, спеціальний формат запису. Тільки я візьму щось жирніше. 15 деталей 37,5 кг. Яка маса ще 6 деталей? Ну, невідомо, зразу х. І такий формат запису нам зразу дає можливість зорово скласти пропорцію 15 до 6, як 37,5 до х. Ну, я пишу перша дія фактично. Чому? Тому що можуть бути такі задачі, які будуть на дві дії. Значить, ми можемо хрест-нахрест перемножити. Ми з вами вміємо працювати з пропорцією. Дуже, до речі, добре вміємо працювати <laughs> вже. І хочу звернути увагу, що ми, безумовно, можемо 6 помножити на 37,5, я цього робити не буду. Я напишу, що х це 6 на 37,5 і поділити на 15. Чому? Тому що я можу отут на чорнеці покажу. Я навмисно так склав задачу, щоб тут були легкі зручні обчислення. 6 і 15 я скорочую на 3.
Потім 37,5 дуже класно множиться на 2, перепрошую, скорочую на 3, тут 5 залишається. 37,5 множу на 2, це 75. А 75 класненько ділиться на 5, це 15 кілограмів. Отже, х 15. Невідомі в нас кілограми, я, в принципі, можу писати відповідь 15 кілограмів. Ну, в даній задачі можна було один не ставити, тому що, ну, одна дія. Деякі вчителі показують вам оформлення, можливо, по-іншому. Тому, шановні учні, до вас я завжди звертаюся з однаковою промовою. Оформляйте задачі так, як вимагає ваш вчитель. Да? А я просто підглядаю в план урока, і далі нас буде чекати п'ята задача. Наша п'ята задача. За 4 години велосипедист подолає 58 км. Скільки кілометрів подолає велосипедист за 6 годин, якщо рухатиметься з цією самою швидкістю. Давайте знову повернемося до презентації. Подібна задача, до речі, розв'язана у підручнику. Тут сказано, що прямо пропорційними величинами, зокрема, є шлях, пройдений тілом зі сталою швидкістю, і час. Тому в нас вже є певний досвід, ми можемо схематично записати задачу за 4 години 58 км, а за 6 годин ми не знаємо, скільки кілометрів. Ну, давайте на цей раз покажу трішки інше оформлення. Інколи вчителі вчать, наприклад, так, відкреслити цю умову, зошит у нас досить широкий, правильно, і, в принципі, розв'язувати праворуч від цієї умови. Можна так розв'язувати, можна так розв'язувати. Складаємо пропорцію. 4 поділити на 6, яке 58 на х. Хрест на хрест множимо. І, в принципі, тут така сама ситуація. Недоцільно множити 6 на 58, доцільно поділити на 4, тому що 6 на 4 скоротимо на 2, 58 на 2 скоротимо 29, значить х буде 3 помножити на 29, 87 кілометрів. Отже, наша відповідь 87 кілометрів. Ось така задача, тобто ми подивилися дві досить стандартні задачі, четверта задача і п'ята, маса однакових деталей, швидкість, час, відстань. І, звичайно, шановні учні, ви чудово розумієте, що, наприклад, другу задачу можна було розв'язати, знайти ВС, поділити на Т, тобто 58 знайти, поділити на 4, знайти швидкість і помножити на ті 6 годин, які він їхав, скажімо так, другого разу. Безумовно, можна, але спосіб використанням прямо пропорційних величин, на нашу думку, тут більш доцільний.
Досить оригінальна наша наступна задача. За 2 дні оператор комп'ютерного набору набрав 36% рукопису. Скільки днів треба працювати ще? Слово «ще» я можу підкреслити, щоб набрати 90% рукопису, якщо продуктивність праці оператора стала. Ну, 2 дні тире він набрав 36%, а скільки днів треба, щоб набрати 90%, ми не знаємо. Але ми розуміємо, що це дві прямо пропорційні величини. Тобто час, який працює оператор, і обсяг виконаної роботи при сталій продуктивності праці. Вона тут стала. Тому за 2 дні 36%, за х днів 90. Ну, тому дуже легко складаємо пропорцію. Множимо 36 на х дорівнює 2 на 90. Ну, тут, до речі кажучи, можна і помножити за великим рахунком. І х це 180 поділити на 36, тобто х 5 днів. А давайте тоді подумаємо, а що ми знайшли? Ми знайшли, що щоб набрати 90% рукопису, оператору треба 5 днів. Скільки днів, питають у задачі, треба працювати ще? Ось воно головне слово «ще». Тобто 2 дні він вже попрацював, а скільки ще? І це саме той випадок, коли це лише перша дія. А друга дія, 5 днів треба, щоб набрати рукопис, 2 він вже пропрацював, значить 5 відняти 2, 3 дні треба ще працювати. Ну і було б непогано, тут можна теж дати пояснення, набір, ну я буду коротко, набір 90%, вже рукопис писати не буду. Отже, наша відповідь на питання, скільки треба ще? 3 дні. Треба ще 3 дні. Ну і нарешті, шановні учні, наша крайня задача на сьогодні, але в цій задачі зразу дві. Теплохід проплив відстань 60 км за 1,2 години. Перша задача, за який час теплоход подолає 90 км, рухаючись з тією самою швидкістю. Ну, ми вже знаємо, що відстань, яку подолає теплоход зі сталою швидкістю і час, це прямо пропорційна величина, тому для розв'язування першої задачі, перша умова в нас 60 км, перший рядочок нашого короткого запису, 60 км 1,2 години, а 90 км х годин. І я буду під низом писати для того, щоб ми потім порівняли. Отже, складаємо пропорцію.
60 на 90 дорівнює 1,2 на х. Я хочу зразу зауважити, що тут доцільно ліву частину нашої пропорції зразу скоротити на 30, тут буде 2, тут буде 3, це буде 2 третіх дорівнює 1,2 на х. Таким чином, ми дуже і дуже швидко виходимо на відповідь до першої задачі 1,8 години. Хороший прийом, запам'ятайте, будь ласка, може знадобитися. Друга задача. Теплоход все так само, 60 км, 1,2 години, нічого не змінилося. Але скільки кілометрів, х кілометрів, він подолає за 2,1 години. Тобто, зверніть увагу, наш перший рядочок однаковий у задачах, однаковий, а другий рядочок в першій задачі нам невідомий був час, за який теплоход подолає 90 км, другий нас невідомо, скільки кілометрів за 2,1 години. Але розв'язування таке саме, складаємо пропорцію. Ну, інша справа, що в даному разі у нас немає скорочення. Єдине, що ми теоретично можемо там на 10 домножити, на щось поділити, але я цього робити не буду. Я трішки зекономлю час, прокручу вже. Значить, х помножити на 1,2 дорівнює 60 помножити на 2,1, х дорівнює 60 на 2,1 і на 1,2. Ну, тут, до речі кажучи, є певний фокус. Чому? Тому що якщо я розгляну спочатку ділення, 60 ділиться на 1,2, дуже класно, і це буде рівнесенько 50. Тому мій х це 50 помножити на 2,1, тобто 105 кілометрів. І я готовий вже писати відповідь. До першої задачі 1,8 години, до другої задачі 105 кілометрів. Ось таким був урок. Такі види задач. Запам'ятайте, будь ласка, їх, тому що вам це знадобиться не лише на уроках математики, як завжди, наше домашнє завдання. Ось на першому екрані ви 5 задач бачите, ось наша шоста задача, ось наша сьома задача. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залучайте своїх однокласників, однокласниць. Разом вам буде веселіше вчитися і ставати справжніми математиками. До нових зустрічей!